Ворскла Василя Сачка не програвала у п'яти поєдинках поспіль, тому на матчі з запорізьким «Металургом» приїхала у статусі фаворита. Дивувала лише відсутність у заявці Ворскли Ігоря Пердути та головного бомбардира Артема Громова.
Мы к этой игре подошли с проблемами. У нас Артем Громов приболел, у нас Игорь Пердута получил травму. Громов приболел, у него температура была на днях. Буквально перед самой игрой температура, и мы столкнулись перед фактом и рассматривали на эту позицию. Но у нас есть кому заменить, слава богу.
Схожа проблема була й у господарів. За словами Тарана, половина команди вийшла на гру із підвищеною температурою. Що ж все-таки вплинуло на Боровика, який не встиг зреагувати на удар Янузі? Позиційна помилка голкіпера і дебютний гол албанця у новому сезоні чемпіонату. Ворскла продовжила грати від оборони. Удар Турсунова – лише другий небезпечний момент гостей. Запорожці відповіли миттєво. Прийомов міг зрівнювати рахунок, та вихованець «Металурга» Богуш вдало зайняв позицію у воротах. Чого не скажеш про оборону господарів, яку передачею розрізав Сапай. Удар Янузі змусив Сачка лише тяжко зітхнути. Другий тайм і Янузі знову намагався забити у ближній кут Боровика. Відповісти намагався Юсов, однак лише розчарував головного тренера.
Ну, если с двух метров не забивать, я ж, к сожалению, к сожалению, это проблема. Нужно только ждать терпения, и я думаю, может быть, прорвет его когда-нибудь.
Однак на неймовірні голи прорвало Ворсклу. Удар Турсунова – повна несподіванка не лише для воротаря «Металурга». Господарі продовжували марнувати моменти, а Таран не поспішав використовувати заміни. В той час заміна Сачка зіграла на усі сто. Удар Андрія Ткачука, якого Таран хотів бачити у себе, привід для роздумів селекційної служби «Металурга».
Я настаивал, чтобы его взяли в команду. И он очень, очень отлично, гармонично, гармонично бы, был бы в, в зоне, в центральной. Но, к сожалению, есть люди, которые считают, что они лучше разбираются в футболе, поэтому получи.
«Металург» отримав три м'ячі у другій грі поспіль. Натомість Ворскла успішно продовжує боротися за зону єврокубків і потроху звикати до перемог на класі.